Так, друзі, привіт. Розпродажа, коротше. Продаємо чудо-апарат, колісницю. Чого продаю? Продаю, бо треба більшу, та й все. Узенька стоїть просто на дворі, те, що поржавіло, ці, то, то воно протягнув два рази та і все. Все, як то кажуть, ціле, все шикарне. Одне оце ношу треба ширшу, та і все. А роботу, хто кому цікаво, то знає, яка її суть роботи і так далі. Я нею задоволений, звісно, але оце одне погано, що вона вузенька, я хочу собі ширшу. Тому ця, ця продається. Кому цікаво, я її нею поробив гектарів скільки? Гектарів двісті мене, та ні, які двісті. А ні, ну дачу весною там поробив, за вона два роки в мене. Десь два сезони поробила, то це ми нею гектарів, гектарів, гектарів двісті-триста наробили. І люди так само там щось я її брав, то вони казали, що там мало нею робили, теж щось взяли її за ширшу. Чи це, як то кажуть, була як виставковий варіант, ну щось таке. А так то вона якого року? двадцять першого року, дивіться, двадцять перший рік. І вона третя, яка була цей, вироблена на заводі. Виробіток на цих, по суті, тут ніякий, бо тут сім міліметрів, казав, товщина оцієї пластини, то тут я й міряв, тут вона, <laughs> вона ще й не стерта, там міліметр вроді тисячу гектарів чи що щось таке, то тут ще терти й терти нею, їй ще хватить. Так, це перший агрегат, який продаємо, пішли до другого. Так, друзі, другий агрегат, який продається вже давно. ен зет двадцять погрузчик шнековий, шнеком забирається, під'їжджає, тут бере і, і подає. Ну, мішки поцепили, бо там такий, типу, оця, і вона, як то кажуть, протерла, і там і мішки, і то вже воно постійно. Наробило воно тут дуже мало, це вже ми ним років чотири, напевно, ми ним нічого не робимо. Так стоїть він у нас тут, мішає, не знаємо, куди діть. А чого продаємо? Бо у нас є отака штука. То чого ми її, як тільки ми її купили, то той нам не потрібний. Тому можна хіба що, знаєте, що ще зробити? Поставити бочку і буде як цей протруювач.
М, Підбирає зерно, бочку ставиш, дірку краніка обичного, так як ми зробили, і буде два рази мішати на газон, на ЗІЛ, три двадцять висота. Підйому, не знаю, можливо, якщо кут поставить більше, може і на фуру, але на поле ж не виїжджає фура. Тому на газон, на ЗІЛ, таке як протруювач, якщо купляється львівський, е, Львів, Львівмаш, по-моєму, його робить. Да, Львівмаш. Наклеєчки йдеться рідненькі. Все тут. Тут же ж зараз покажу, що є. Це ж під'їжджає, я так ось виключив і перекочуєш руками по асфальті, по рівному катаєш, сам вручну його все двигаєш. Це отак ось опустив, і воно рычаг, і воно тоді ах, бере шнек. Це ось такий автомат вперед, назад, вантаження і забор. Все. Отакий такий апарат. Так, що ми тепер, кому цікаво, то хай пише, чи може дзвоне. Так, що ми ще? Цього апарата ми вже зробили. Шикардос. Так. На вибір, кому що подобається. Чи ця, чи ця. А Г Д, А Г Д два і п'ять.
Одного году.
Білоцерківська. Прицепна. Що та, що та, однакового вона що ця. Ех, не видно. дев'ятнадцятого року.
Давай я пристучу.
Та на що? Що ця, що ця, вона дві однакові. Стоять під накриттям, смазані, все тут крутиться, нового зразка, подшипники закриті. Бо раніше були з шайбами, то погано, пилюку набивати, треба смазувати часто. А тут шикарно.
Трошки тут.
Каток рівнесеньке, все цей. Ця взагалі нас стояла ціле літо на дворі, та тільки мохом.
Синички, синички.
І то треба хотіли прийняти, то залізла синичка, зробила цей <laughs> гніздо, то ми жаліли, та, коротше, обросла тільки ось мохом.
Ажурне гніздечко, ажурне гніздечко.
Жалко. Є гніздо.
А не гніздо ще якесь гнізди.
А ця, а ця і ми трохи наче поля таке. Ой, кажу поля, об- обдисковували поля і городи там де-не-де е, дискували. Чисто, щоб то людям, пайовикам там п'ять тих городів. Ну, продаємо чи цю, чи цю. Хто кому, як то кажуть, як приїде.
Ну, яка вона.
Хоча купляли першу ту, бо ще придумували самі шланги, ось, бо вони прикріпили оцю штуку отут, і шланги сильно вигиналися, ми таку трубку прицепили.
Та чіпляло за це.
А тоді їм сказали, а вони зробили. Кажу, та трубку обично, вони таку шиняку, шину таку як поцепили, і це, що можна на шлангах тут чіпляти і тягти. <laughs> Таке зробили. Ну нічого, зато, зато шланги не цей.
А що на заводі
То купили першу цю, а тоді через місяця два чи що купили зразу цю, ну, на весну. Однаковий наробіток. Коротше, ціна, ціна. Ну, теж не знаю. Ще не приділив з ціною, ну знаю, що продаю. Понятно, що буде дешевше, ніж нова. А там з ціною будемо сходитися. Кому цікаво, то, то будемо щось дом... будем, будем домовлятися.
Ну, що вони там
Це купив собі. Цього року ще не знаємо, що воно за чудо агрегат. Так, ну все. Оце такі розпродажі. Три агрегати. А Г Д одна, колісниця і погрузчик.